Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо елементи гри в футбол і будемо з вами виконувати передачі м'яча в один дотик, але трішечки ускладнюючи. Будемо виконувати передачі з переміщенням. Спочатку правою ногою, після передачі робите переміщення в сторону і потім так само віддаєте передачу вже іншою ногою, або можна і правою ногою, або лівою ногою, якою буде зручно. Обов'язково треба зробити переміщення, тобто відкритися і підлаштуватися під пас. Добре, давайте спробуємо.
Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte a verte, tenerte paciencia, tu locura es mi ciencia. Oh, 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 oh.